Ну от уже і неділя наступила. І я, як завжди, тут в парку збираю грибочки. Що хочу сказати. Два попередні дні принесли мені деякий результат, чому я дуже радий. Тож не можу змінитися. Тягне мене в ці краї. Ось. І отак от прибув на нову дислокацію. Хоча не дуже нова, біля ялинки, де у мене виникав не один раз почин. Сьогодні в іншому місці виріс грибочок. От він який. Такий не малий, гарнюня. Подивіться, краса яка. Так. Ох ти мій. А от і другий в прямому ефірі. Щось місце захотілося наостанок вибухнути. Бо в цьому році я на цьому місці ще не збирав. Заходив регулярно, але не збирав. Тож, отакий у мене наразі почин. З двох білих підібрав чию-то ножку по дорозі. Якось так. Тож вже почин є, треба збирати далі. Тож не перемикаємося, буде цікаво, сподіваюся. Ще одна місцинка. Так, тут я в цьому році також ще не знаходив білі грибочки. А він тут є. Давайте поглянемо. Отакий красунчик, гарнюня. Отак це виглядає. <laughs> Кайфок. Беремо. Гарний. Вже маю дещо. Чергова знахідка на цій ділянці. Да, дуже перспективне місце отут, а грибочок виліз трішки вище. Ви подивіться, яка трійця чудових богатирів. Ой-ой-ой-ой. Бог ти мій. Краса яка неймовірна. Друзі, супер.
От дивіться, по цій дорозі сьогодні, вчора і навіть позавчора більше тисячі людей проїхало. А подивіться на розмір цього білого грибочка. <laughs> Стоїть, красується. Ніхто не знає, що вони тут мешкають. Супер. Це краса, <laughs> неймовірна. Якось так. Вже улов склався. Можна на риболовлю їхати сміливо. А по теплій погоді гриб в дубах дуже-дуже швидко росте. Тож давайте поглянемо на цю красу. Давайте поглянемо на цю красу. Отак виглядає краса. Ви уявляєте, як ведро. <laughs> А давайте ще поглянемо на красу. Отака гарна краса. Та ви що, мрія. Оця обстановка для мене. Кайфок. Беремо. Найкраща пора шукати нові місця по білим грибам. Отак люди не ходять. Заглянув під дубочок, нічого нема. А йшов в стороні, погляньте, яка краса. Краса. А! Годиться. Отак. Кайфок.